Ну що, всім добрий день. Улюблена річка, улюблений колір. До речі, який? Четвертий, так і знав. Улюблений бренд приманочок. Сусід тут довго стояв, майже нічого не впіймав, з'їхав, думаю, нарешті. Течка вале не слаба і ще й дощ обіцяють. Трошки розгубив груза великі, то есть если или 5 грам, <laughs> или 15. І судя по хлопку ви чули, що стоїть 15. Прикольно, то не быстро. Погодка на дощ. Наступного разу, як тут буде зайнято, доведеться лізти в комиші, мабуть. Сонця прямого нема, але все одно сліпе. Оп. Немає. Когось виманив. Ця кракозябра, як би вона не називалась, твіст, реально робоча. Особливо в четвертому кольорі. Оп. Ну із-за бешеного груза окунь не може зажрати приманку. Я, до речі, придумав, можна откусити половинку. Або трошки менше. Але поки не буду цього робити. Все-таки 15 грам, це і в Африці 15 грам, кинем подалі. Тут плюс в тому, що можна закидати проти течії. На інших місцях так не закинеш, обов'язково когось зачепиш. Сусіда якогось. Пузанка не віддать, і рибаків на пузанка немає, кромі мене. Ну я ще снасть не кидав. Та й опять же тут місто говняне, надо кое в яке інше їхати, але туди не пустять просто. З жидами, я даже не сумніваюся, що з жида моста нельзя ловити і не пустять, но даже рядом там, кажуть, не стать ніде. Даже з причала нагонять. Хоч в мене там і лодки немає. Ну я чув, що ганяють. Так що в другий рік без пузанка. Я розумію, що можна купити на ринку, і я вже майже згоден купити його на ринку. Але я знаю, що він буде весь вонючий, гнилий, просрочений. Це риба як верховодка. Зловив, вона через пару минут дуба дала. Її срочно треба почистити і засунути кудись в морозилку чи на сковородку. Ну, по факту треба убирати грузок. 15 грам, покльовки йдуть бешені.
Толку не йде ніфіга. Удар, удар і пусто. Просто не піднімає. Тому вважайте, вага має дуже велике значення. Недооцінюйте. Що, та поставлю грузок. У мене раніше градація була в 5 грам, там 5 грам, 10 грам, 15, 20. А на самих початках це було або 20, або 30 грам. <laughs> Оп, котлує. Блін, я забув. А, вас же ж не розвернуть. Я площадку забув. Окунь котлує. Попробуємо без цього. Без грузика. Приманочку протягнуть. Щас щучка тільки як отгризе. І піпець. GoPro, знімай відео. Схоже, перший є. Б'ють, що дурні, уже покльовок 20 було. А взять не можуть. Тигидик, тигидик. Перепробував інші кольори, машинку, світлі, яскраві, зелені, срібні, тиша повна. І я би вже зрозумів, що риби нема, і пішов би далі. Але колір 04 каже, риба є і риби дофіга. І я не можу з ним не погодитись. Еть, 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 цей вже добротний, довго йшов, сильний силач. Оп. Красавчик, цього вже можна було б забрати, хтось каже, на тараньку, на сушку. Але Віст своїм силіконом нам задонатив хороший набор поповнення приманок і цим, можна сказати, спас пару окунів. <laughs> Проспонсорував життя цього окуня. Оп, GoPro, знімай відео. Питаюсь нащупать дно, не можу після покльовки, не можу нащупать, того що хтось сів. <laughs> Вертольотом іде дуже дивно. Уже бачу гелікоптер, гелікоптер, квадрокоптер. Ну, хороше пробиття. В бороду засадили. Так, приманочки не розгубить, їх цілий кульочок. І дома ще пару таких, але їх завжди мало. Їх дофіга, <laughs> але завжди не вистачає. Я думаю, у всіх така проблема. Влупили. О, жирненький.
Ладно. Тільки вісту нічого не кажіть. Є у мене тут один могильничок, називається сапет. <laughs> І тут не поспориш, реально могильничок. Того, що це падло розстібнуло карабін. Блін, тут треба тільки хитрий карабін ставить. І джиг-риг став не джиг-ригом. Це капець, розход грузиків. Що з цими карабінами будеш делать? Дощ тільки усилюється. Той же колір четвертий, але назва трошки друга. Я навіть не буду ламати язик, намагатися це виговорити. Ми зробимо контрольний заброс. Я знаю, ця приманка буде ловити. Копія Джавастіка працює завжди. Підберіть лише колір. Капець, здається, посилюється. Ой, думаю, камера сильно не постраждає, а от речі намокнуть. О! Ту кракозябру не хотіло брати, а от сексік <laughs> Джавастік. Джавастіка кинулося. Не знаю, як можна було придумати таку форму робочу на всі роки. Щось я починаю мокнути. Да. Західний вітер дує. Ладно, іще забросик. Що? Ти на криші в виноградику ховався? Кс-кс-кс-кс. Він отупів. Він не злізе оттудова. Він буде кричати і не злізе. Кс-кс-кс-кс. Підходь ближче, да, пригай. Ума хвата. Ну да, потрися од радості. Пожалій себе, <laughs> попести себе збочинець. Кс-кс-кс. Іди, ти горобчиків ганяв. Кс-кс-кс. Не кусай залізо, що заліза не хватав в організмі. Кс-кс-кс. Риба, риба. Риба є. Падлюка. От тупий. Покричав оттуда, решив покричать отсюда. Ти що, пригать собрався? Розоб'єся ж. Розіб'єся, придурок. Що, так ближче? <laughs> О, через душ пішов розбитий. Ага. Труба ж скользка, гололёд.
Оп, оп, вот оно как. <laughs> Вот хто душ розбомбив. <laughs> Кабанюк, аж кирпичи, аж кирпичи падають. Ладно, та не лізь ти. Дай розв'язать пакета. Морда. Верховодочка, мелкі косточки. А от і таранька, яку як хтось полоснув не слабо. Може, вилами. От такі вильні пироги. Що ж, ставте лайки, діліться роликом з друзями. Бомбящі коменти вітаються, а ми, як завжди, продовжуємо. Понеслась. Ну що, таки всім добрий ранок. Цими тропами більше року ніхто не ходив. Сумку треба держати повише. Оце потоп. Оце капець. Цими тропами, кстати, і я ніколи не ходив. Я знав, що тут був колись ход-проход. Обормот полянки. Ну, знать і ходить — це різні речі. І куди далі <laughs> ходить? Це кап. О, папоротник уже пішов, і гриби. І якась полянка посередині для отсідки. Значить, скоро пойдуть динозаври. Позатаплювало все піпець. Я трошки конкретно проспав. А потому хороших мест для рибалки. Раз-два і обсчитався. Оп. Але вліземо в дупу, в яку я планував на днях влізти. Перевіримо. Похоже, тут хтось на цьому дрину сидів. І удочку, можливо, закидував колись. Так, 10 грамулічок пішла, родимая. О, уже під ту сторону. Зараз шнур розпрацюється як треба і буде порядок. А чи буде кльов? <laughs> Виходить, стоїть в районі виходу з канави. Полосатий. Все-таки дістали. І річка мене теж скоро дістане. Водичка в Дніпрі не дуже тепла, як ця дніпровська вода тече мощна.
Та що ж там таке? Клює рідко, <laughs> але нічого, такий матросик. Порядок. Як видно по очерету куширю, що течія тут повертає вбік. А це окунь тут і затусувався, закрутився, виходить. Але не хоче за течією доганяти. Коли проти течії з тих гаток стягував, покльовок було просто на порядки більше, не в рази. Але нічого, якийсь от'явлений полосатий мерзавець щас знайдеться. Уже з-під куширика отут. Гнався, гнався і догнався. Мордоворотик тихо. Оп. Упитаний на течении бройлер. Виходить, по бровочці треба прощупувати, простукувати, де вони тут можуть зависати. І тут глибини менше, ніж на середині, швидко груз тоне. Швидше, ніж на середині, рази в два. Куширяки на дні, але всі в дресені, що не може не радувати. І це не куширяки. Оп. Це стара мотузочка, але подивіться, життя на ній. Стільки і радості. <clears throat> Ото карпи тут і тусуються з карасями, бо дресена живее всіх живих. Сонечко виглянуло і окунь дзьобика закрив. Це дуже напрягає. Ну що, як казав класик, сьогодні у нас утром вийшла черепаха. <laughs> Тигидик, тигидик. Повилазили тортильї. Що, і все, рухать в руки брать не буду. Оп. Пливи, траншейна. В окопчик загнали її. Оп. І ждем, поки вилізе. Кіт невозмутительно тут мимо тільки що розминулись, пройшов, даже не предупредив, що тут така шняга лазе. Утікай. Не хоче. Ну, хай живе, а ми попремся далі. Хоч черепахи живі. І на тому хорошо. Дякую, так сказати, не всі дерева вижили. Дачам вообще капець. Але черепахи, рибка трохи є після потопу.
Опять же, закинув вон там, де ряб на воді менше є, якийсь поток води неправильний кругом. Хвиля, є вон пропоносина вздовж берега непонятної плотності води. І відразу ж 2-3 оборота і відразу ж клац. Але, як я казав, дрібного ну дуже багато. Придуже. Але це не повод не зловити ще. Вітер допомагає. Западний дує, красота. Ну що, наступного дня погодка, як бачите, наладилась. Ми на мостики. Цікавий двохсоставний колір. Блін, ще й пачка була не закрита. А ні, однотипний. Здалося, що двокольоровий віст. 2,2 дюйма. Полежи, щас насадимо і закинемо. Єсть полосатик вістовський хвостатик. Тигдик, тигдик. Йоханий бабай, ну хто так заглатує? Ага, і рот закрив. Як наче це тебе спасе. Нема тобі спасіння. Нічо, чаєчка скаже, <laughs> дякую, скаже. Він уйде на дно і обично метрів через 5-6 вспливає, і тут вони його, маршрутка його тут воздушна подхватує. <laughs> От він верхує, <laughs> мелочь ганяє. Жде свою чаєчку или чорного баклана. Мелочь його стороною обходить. Обично, якщо кишки задело чи зябрі вирвало, не очухується. По лататтях, похоже, щука ганяє. Оп, а по фарватеру окунь. І ти скажи, який жлобяра там сидить. Оп, цей добре сів. Оп. Торбятники ставлять лайк. <laughs> Ех, погодка хороша, а кльова ноль. Ну, трошки підловили за 2 дня. П'яток мордатиків, полосатиків. А в принципі, красавці жирненькі. Всі живі, всі здорові.
Можна даже почистить і пожарить. У одного якесь збоку пробиття. Кроваве, непонятне. Не хочу даже знати, що це. Хай буде сюрприз нашим мейнкунам. По-любому заведем колись мейнкуна. Колись. Хай це буде несбиточна мечта. А от що збиточне, так це приманочки. Колір був 17-й, рекомендую 18-й. Самий крутий це 4-й. Але сьогодні був слабенько. Також кидав отакий колір. Третій виходить, 0,03. Какашечний. Отакі пироги. Драгтвісти краще всього відпрацьовують. Отакі пироги. Ось оцей самий робочий твіст. Уже дві пачки. Блін, це 2,5. А, да, я і кидав 2,5, думав трьохдюймові. Викидав уже одну пачку, втору начав. <laughs> Стрижуть хвости страшно. От такі підстригательства. Підстрикательства. Але не розводимо болтологію. Ставимо лайки, ссылочки на все це добро в описі, вони отут під відео. Магазин Віст, там не тільки приманки, можна зібрати все, включая палку з котушкою, лескою і шнуром. Все доступно і все якісно. І це приємно бачити, що магазинчик живе, магазинчик працює. Що ж, не розводимо болтологію, з'їздимо додому, перевіримо, як там наші хороняки на городі. А, нема, я черепаху випустив. <laughs> Сам кончений. <laughs> Сам такий. Здрасте. Есть окуні. Чо морда роздерта уже, нос в крові. Ох і хрюша. Чо хрюндель роздертий? Форточник. Багажний. Ну да, хто, де ти шлявся, хто тебе пообсцикав, кромі мене? <laughs> Да. Мурчик, тебе хто машину хтось помітив, да? А. Іди, іди, пожалійся. Кожну ніч тепер у вікно стукають, як наче холода прийшли. Ну не пускаю, бо воно ж товчеться, як говно в ступі всю ніч. Чухається. Спать не дає. Так, оце на просушку. На просушку. Оп. А рибку я заберу. Рибка звариться. Да-да-да, рибка звариться і буде тобі пожрать. Руки вже в гівно вимазав. Ні, це благородний чорнозьом. Що ж, не розводю болтологію. Проставляю лайки під вашими коментами. Так що діліться роликом з друзями. Всім пока і до зустрічі на воді.